Друзі, всім привіт! Ми знаходимося в столиці українського десанту в місті Житомирі, де вже півроку активно працює і розвивається другий рекрутинговий центр десантно-штурмових військ Збройних сил України. Тож як саме проходить відбір кандидатів на обрану ними посаду в обрану ними бригаду? Давайте подивимось, ходім за мною. А представтесь, як вас звати, звідки ви прибули до нас і в яку бригаду саме ви збираєтесь іти?
Мене звати Андрій, я з Тернопільщини і йду в дев'яносто п'яту десантно-штурмову бригаду.
Супер, на яку посаду?
На посаду снайпера.
На посаду снайпера.
Так.
А чому саме десантно-штурмові війська? Чим вас зацікавили саме цей рід військ?
Зацікавив тим, що тут, ну, по-перше, в дев'яносто п'ятій бригаді великий багаж знань і історія бригади. Тобто в них досвід бойовий великий і, відповідно, люди, які можуть навчити.
Супер. А, пане менеджер, дозвольте звернутися до вас. А, скажіть, будь ласка, на якій стадії зараз кандидат, що він вже пройшов, чи придатний він і е, чи все в нього добре взагалі?
Е, Так, ну з Андрієм ми вже не перший день спілкуємося, тобто тут уже фінальна стадія. Сьогодні він підпише контракт, е, дійсно піде на снайпера, дев'яносто п'ята бригада його бере, В Л К пройдено, там, ну, по всім етапам ця людина підходить на цю посаду абсолютно, тому сьогодні підпише контракт.
А, пане Андрій, скажіть, будь ласка, чи відбувалося у вас спілкування з вашими майбутніми командирами, про що говорили і як взагалі відбувається відбір у дев'яносто п'яту бригаду?
Так, спілкувався з ними і, знаєте, навіть це спілкування воно таке було, відчувало, що я прям хочу служити в цій бригаді. Люди розуміються по фаху, можуть мені щось пояснити, і я, в принципі, розумію, куди я йду і що мене чекає.
А чому брав саме десантно-штурмові війська?
Не знаю, я сидів вдома, скачав приложення Резерв Плюс, подав заявку, і на слідуючий день мені вже позвонили звідси, і я погодився.
На яку посаду?
Стрілець-снайпер.
Стрілець, ну чому саме ця посада? Ну, багато хто просто з молоді, тим паче, обирає там безпілотні системи. Чи це тобі не близько? Ти хочеш двіжувати?
Я хочу, да, двіжкувати, познайомитися з зброєю, навчитися стріляти.
Супер. А яка твоя особиста мотивація? Чому вирішив піти на війну?
Особиста мотивація. Та ну всі воюють, я подумав, чим я гірший. Теж можу піти і допомогти своїй країні хоч якось.
Тож, друзі, якщо ви вирішили долучитись до війська, приходьте до другого рекрутингового центру десантно-штурмових військ, обирайте посаду, обирайте бригаду і разом до перемоги!